Політичний експерт Олег Лісний. Пане Олеже, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і, власне, хочеться говорити про те, про що ми вже говорили, про тих людей, яких ми вже згадували. Зокрема, пані посол України в ЄС Катерина Матернова написала у Фейсбуці вчора, що ніякого навіть енергетичного перемир'я не існує, Росія домовленості не поважає. Це речі цілком очевидні. Вона підкреслила те, що рашисти й далі продовжують терористичні атаки. Фактично, ці слова годі чимось заперечити. Але разом з тим ми бачимо, що якщо такі атаки викликають бодай таку реакцію у представників Євросоюзу, то не викликають майже жодної у людей, дотичних до Білого дому. І Трамп і компанія вдають, що Росія тримає слово, що йдуть кроки до миру, дуже близькі до миру, і там можна підставляти різноманітні синоніми з лексикону Трампа. Як ви бачите цей перемовний трек, який начебто триває, начебто активно, зустрічаються, змінюються делегації, але знову ж таки на практиці тероризм триває. Чи бачите ви хоча б впродовж 2026 року, ну, скажімо так, якісь моменти, де можна буде говорити про практичний результат, чи от такою балаканиною все й буде далі продовжуватись?
Ну, практичний результат забезпечується конкретними діями. Якщо дії одні й ті самі, то конкретний результат буде такий самий, як і був на той момент, коли ці дії були застосовані. Про що я кажу? Про те, що інструментарій стосовно Росії у наших американських партнерів фактично не змінюється. Пекельні санкції, які обіцяли вже понад рік, вони і залишаються просто балаканиною насправді. Так, вони, мабуть, десь є, мабуть, вони напрацьовані, але про них вже ніхто не говорить, точно так же, як і про томагавки, про які говорили. Донедавна потім сказали, що добре, що ми їх не дали. В такій ситуації у Росії немає підстав або конкретних страхів стосовно своєї майбутньої долі. Тобто вона продовжує вбивати, вона продовжує гнути свою лінію на перемовинах, оскільки там немає поступу, принаймні те, що потрапляє в пресу, да, те, що ми можемо побачити, почути, тільки змінюється формулювання, але зміст залишається один і той же. Ми хочемо капітуляцію України. Часткової або там загальної, але це головна мета. І, на превеликий жаль, в Сполучених Штатах не бачать сценарія руйнації Російської Федерації як свого часу Радянського Союзу. Ні, вони навпаки вважають, що скоріше б закінчилася ця війна, щоб почати торгувати з Росією.
отримувати прибутки, тому що підхід нинішньої команди, ну, майже всієї, він продиктований бізнесовою логікою. Вони вважають, що перемовини – це краще, ніж ніякі перемовин, що будь-який результат краще, ніж ніякий, і схиляються до того, що бізнесові оці підходи можна застосовувати і під час геополітичних процесів. Це велика помилка. Тому, якщо все так і далі буде, то ми можемо отримувати якісь результати, такі, як, наприклад, відновлення обміну полоненими. Це може бути в результаті цих перемовин. Я думаю, що це один із елементів, який досяжний. Якась фіналізація процесу, ну, вона мені видається неможливою, оскільки немає підстав і немає зміни поведінки наших партнерів до Російської Федерації, не застосовуються засоби примусу. Росія не примушена до перемовин, вона просто грає в перемовника і все. Видає з себе начебто перемовника, а насправді вони просто тягнуть час.
Пане Олеже, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Власне, далі хотіли трішки поговорити і про вступ України до Євросоюзу. Адже Україна має приєднатися до Європейського Союзу у 2027 році. І такий пункт нібито міститься у проєкті мирного плану, який узгодила Україна, США та лідери окремих європейських держав. Проте можливість заперечують як проросійські, так і проукраїнські політики, щось по типу Мерца. І тож нині все одно повертаються до тези, колись, напевно, Україна буде членкиною ЄС. Хотіла вашої думки все ж таки запитати, чи маєте бодай якийсь оптимізм на найближчі роки щодо цього?
Ну, якщо це елемент угоди, то тут оптимізм може бути, але чи ця угода буде підписана? Ну, звісно, що вона буде підписана, якщо не помиляюсь, міністр закордонних справ говорив з Сполученими Штатами, то гіпотетично це пункт, який видається реалістичним, так скажу, <laughs> витіювато, але тут оптимізму більше, оскільки це досяжна мета і є там напрацювання в сенсі того, що зробити якусь процедуру унікальну під Україну, для того, щоб вона вступила, а вже потім, через певний час, вона отримала всі права в Європейському Союзі. Тому напрацювання є. Хотілося б, щоб європейці все-таки дали нам такий сигнал, але там є і Орбани, які кажуть, що через 100 років ми можемо вступити. Ну, я не думаю, що він скільки проживе. Тим більше, що йому ще треба вибори пережити в квітні, якщо не помиляюсь. Да? Тому тут у мене є певний оптимізм, але якщо Європа дійсно піде нам на зустріч і не буде виставляти занадто багато, скажімо так, очікувань від нас, тому що в Європейському Союзі є держави, які на старті, тобто на вході в Європейський Союз, мали набагато гірші позиції, ніж ми. Тому чому б не зробити виняток для країни, яка зараз захищає європейські цінності, та й країни Європейського Союзу теж.
Ну і ще хочеться, пане Олеже, з вами поговорити про, так би мовити, дві таких паралельних прямих, які поки що не перетиналися, але трошечки були одна до одної, наближувалися. Це Дональд Трамп та імпічмент йому, власне. От на початку січня сам Трамп, а до того Майк Джонсон, один з його, так би мовити, підопічних, говорили про те, що якщо демократи виграють проміжні вибори до Конгресу, то можуть і зініціювати, власне, імпічмент президенту, тому республіканцям треба, так би мовити, триматися на плаву і ті вибори вигравати. Ну і дійсно можна, напевно, припустити, що нинішня політика Трампа щодо загравання з Путіним, тиску на Європу, намагання загарбати Гренландію, чи, як він там говорив, Гренландія буде таким-то за номером штатом, Канада таким, а Венесуела вслід за ними, напевно, можуть збільшити шанси на дострокове позбавлення посади. Ну, принаймні так виглядає, що точно не всі демократи з такою політикою президента будуть згодні, а подекуди навіть і республіканці виступають проти. І згадується грудень 2019 року, коли Палата представників голосувала за імпічмент Трампу, тоді за статтею перевищення повноважень через прохання до українських можновладців розслідувати діяльність родини Джо Байдена в українських бізнесових процесах. Але у січні 2020 року, коли це, власне, було винесено в Сенат, там мали, так би мовити, перевагу республіканці і ініціативу успішно заблокували. Тож, от ці, так би мовити, песимістичні прогнози Трампа, чи можуть вони повторитися, чи може його така от, ну, скажімо, дивакувата і зовнішня, і внутрішня політика призвести до ініціативи імпічменту, чи все завершиться на обговореннях, публікаціях в соцмережах і виступах з трибун?
Знаєте, як кажуть психологи, не треба дуже чогось сильно боятися, тому що воно може статися. А Трамп постійно про цей імпічмент сам говорить, і він дійсно його боїться, і тому у нього дуже такі багато дій, які направлені на те, щоб в законний і не в законний спосіб уникнути цієї процедури, тим більше, що зараз там і переписка Епштейна, і ну, багато моментів, які не подобаються американцям. Соціологія показує, що досить сильно просіла, не катастрофічно, але досить сильно просіла підтримка з боку американців Трампа. Знову ж таки, якщо не помиляюсь, в Техасі були вибори, і там з тріском програла представниця республіканців. Хоча Техас – це дійсно штат, який завжди голосував. Якщо не помиляюсь, знову ж таки, Трампу дав з перевагу 17 пунктів чи якось так, да? Тому дзвіночків багато, і та мотивація, яку хочуть нав'язати виборцю, сказати, що от якщо виграють демократи, то буде імпічмент, це, знаєте, такий підхід чисто трамповський. Рятуйте мене, бо я начудив, да? Так може чудить не треба, тоді і буде зовсім все по-іншому. І в американській політиці нинішнього розливу неможливого нічого немає. Тому може бути що завгодно, і в тому числі імпічмент.